В відомій клініці працював такий гарний хірург, який робив успішні, успішні операції. Але коли йому щось не вдала, не вдавалося і ставалися летальні випадки, він завжди казав: ну що зробиш, так ся стало. Коли хтось помирав, мається на увазі. Аж до тої пори, допоки не захворіла його мама, він попросив свого друга зробити операцію мамі. І сталося, що стався летальний випадок, і мама померла. І він клякнув біля тіла мами і довго плакав і казав: мамо, пробач мені, що я так байдуже ставився до людського життя. Знаєте, кожен з нас, ну, в церкві ми кажемо, ну, коли зустрічаємо один одного, слава Ісусу Христу. Е, є така цікава річ, така статистика, що хто вимовляє це слово «Слава Ісусу Христу», е, так дійсно душевно, через серце своє перепускає, то таких людей є десять відсотків. А решта це звичка. Коли ми йдемо до мировання в церкві, гарне велике свято, і ми кажемо Христос посеред нас. Іноді люди кажуть, славімо Його, іноді кажуть, воск-, воістину воскрес. Такі, знаєте, ну, таких людей, які би розуміли, що Христос посеред нас, можливо, є п'ять відсотків. Уявіть собі, яка величезна кількість віруючих християн, і вони не свідомі того, що вони роблять. Розумієте? Е, сьогоднішній уривок Євангелія від Матея є дуже такий цікавий, так якби продовження тої нагірної проповіді, на що Ісус Христос звертає свою увагу і каже: мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують Його. Як це? Що це означає виконувати Слово Боже? Тобто, якщо закон каже, шануй батька твого і матір твою, отже ж ти будеш послушний своїм батькам, а батьки, коли тобі кажуть, дитино, сину, доню, знаєш, так не варто робити.
Не можна тобі пити алкоголь, не можна тобі матюкатися, не можна тобі встрягати в якісь всякі дурниці. Отже ж є заповідь, яка каже: шануй батька твого і матір твою. Не, не шануєш їх як пам'ятник і квіти носиш до пам'ятника. Ні. А шануєш їхнє слово, їхню, маєш повагу до батьків. Дуже часто ми такі речі не усвідомлюємо, що Христос є справді посеред нас. Справді живий Бог. Ми дуже часто такі дурниці робимо. Розумієте, навіть в церкві відбуваються неймовірні речі. Повірте, я вже двадцять років священик, двадцять років в катедрі, і коли приходять великі свята, що християни витворяють? Ворожать, ви розумієте? Ворожать у церкві. Це просто святотатство. А ви дивуєтеся, чому в нас війна? Та ми самі тими своїми безглуздими, знаєте, ми подібні до неуків, до тих лікарів, знаєте, що та, та вмер, то й вмер, ну то що зробиш, так все стало. Але коли тебе зачепить твоє, і тоді починаєш розуміти, що ти, що ти витворяєш, чоловіче, жінко Божа. Так ми не, ми не християни, ми якісь погані, розумієте? Погані християнські. Чи віруючі атеїсти. От хто ми є. Розумієте? Тому Христос каже: мати моя і брати мої, це ті, що слухають Слово Боже і виконують Його. Знаєте, кожен тато і мама мають дітей. Ну, так як в мене в родині, то нас було семеро. І всі ми різні. Але що нас об'єднує? Батьківська і материнська любов. І які, які би різні ситуації не, не, не траплялися, завжди материнська любов переважає твої е, безглузді вибрики. Знаєте, кожна дитина, вона любить чудити. І як начудить, то вона куди біжить? До мами, до тата. Ну, звичайно, тато, якщо е, добрий тато, то він бере ременя і добре дасть, і всяка дур з голови вискакує відразу. Отець Небесний Він має різних дітей по цілому світі, і всіх він їх любить. Він чекає того, знаєте, мудрого ставлення. Що в чому полягає мудрість? Всі би всі були свідками якихось непорозумінь, сварок, як люди знаходять такі гострі словечка, аби тобі так всипати, щоб тобі в очі, очі обернулися в другий бік і потім назад. Знаєте, такі мудрі слова люди знають. З любов'ю, знаєте, в лапках, з любов'ю. Але за кожне слово людина не усвідомлює того, що вона буде нести відповідальність. За кожне слово. Звичайно, що коли ти є правий, і коли ти скажеш так, але коли ти не правий і хочеш доказати, що, що хтось дурний, а ти мудрий, ну, так не можна. Що хоче Господь? Щоб ми були мудрими, розсудливими, вчилися знання Божого, правильного знання, правильно себе поводили в Божому храмі, бо це не наш, не наша сцена, на якій ми будемо показувати свій артистизм. Це є дім Божий, а дім Божий – це є оселя Отця Небесного, який є присутній перед нами. Отже ж, коли ми йдемо в театр, ми дуже себе всі педантно поводимо, гарно вдягнені, і такі ми інтелігенти. Але коли приходимо в церкву, ми починаємо чудити. Це, це неправильно. Взагалі, співвідношення ми не усвідомлюємо, хто перед нами і перед чими, перед чиїми ми очима стоїмо. А артистами ми будемо в театрі, а дітьми Божими, гарними, будемо в церкві. Тому е, також ми спостерігаємо таку річ. Вбираємося до церкви як-небудь. І шорти, і все, що не хочеш. Так ми собі не дозволяємо, коли ми йдемо в обласну адміністрацію або на якусь презентацію в шортах. А чому в церкву ми йдемо в шортах, а в адміністрацію до людей цього світу ми йдемо дуже інтелігентно вдягнені? Ви зрозумійте, це є абсурд, це все перевернули ми у своїх головах догори ногами. На кого ми подібні? А ну попробуйте, будь ласка, зайти з непокритою головою до синагоги або в мечеть. Так ви вилетимо, вилетимо кожен з нас як з пробки.
Як пробка з пляшки. Тому що так нам не дозволять зробити. А чому в церкві ми творимо безчинство і беззаконня? Все має свій початок і все свій кінець. Бог нас хоче бачити добрими, люблячими дітьми. Коли до нас каже священник Христос посеред нас, то ми маємо сказати, підтвердити цей момент, є і буде. Розумієте, є і буде. Але щоб ті слова були слава навіки, щирого серця сказані. Бо за кожне слово даватимемо звіт. Прошу всіх нас, навернімося до Бога. Знаєте, мені сподобався <clears throat> один вислів священика, який сказав, якщо би хоча б один день весь світ, весь світ, один день навернувся, все би стало на своє місце. Один день по-справжньому прожити, слухати Слово Боже і виконувати Його. Цілий світ би змінився, не було би тих катастроф. Людина сама себе знищує своїми безглуздими вчинками. Безглуздими. Думає, що от я наймудріший. Повинаходили зброю таку, що в один момент, раз, два, кожну людину в світі хочуть контролювати. І контролюють. Тобто зайняти місце Бога. Людина завжди прагне зайняти місце Бога. І не творити добро, а найбільшу, найбільше зло, яке тільки може бути іншому зробити. Так ми щиро віримо в Бога. Віра. Як казав мені отець Степан, віра ваша, святість ваша. Оце, а що, хто такий святий? То інша, інша людина, це є світильник істини. Не фарисейської, але щирої. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай сійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя.